У нас є дуже цікаве завдання. Суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах рядка: історик, братик, зайчик, лебедик. Для цього нам потрібно пригадати, що таке суфікс і яке таке його значення може бути. Розглянемо будову слова. Підводний. Вод – корінь, під – префікс, н – суфікс, ий – закінчення. Ми знаємо, що основне значення слова закладене у корені. Якщо ми скажемо водянистий, вода, підводний, водяник, усе буде пов'язане із водою. Але крім кореня, значення можуть мати префікс та суфікс. Які ж значення можуть мати суфікси? Зменшувально-пестливі та згрубілі передовсім. Зменшувально-пестливі суфікси еньк, есеньк, ечк, ик, ник. Якщо ми скажемо маленький, малесенький, донечка, зайчик, це все будуть слова зменшувально-пестливі, няшні словечка. А от суфікси згрубілості, скажімо, зайчисько, свекрушище, матимуть значення згрубілості. Часто вони є жартівливими, але інколи навіть дуже образливими, тому будьте з ними обережними. Складність цього завдання полягає в тому, що суфікси можуть мати однаковий зовнішній вигляд, але зовсім різне значення. Скажімо, суфікс «ищ» може бути суфіксом згрубілості, а може бути звичайним суфіксом без цього значення. Сховище, літовище – звичайні слова без жодної грубості. Мандрівник. Ик не матиме зменшувально-пестливого значення, хоча у слові зайчик, котик матиме. Прочитаємо історію про гнома Петра. Жив був гном Петро. Він був такий маленький, що всі його звали Гномик Петрик. І все у нього було маленьке. У нас ніс, у нього носик, у нас дім, у нього домик. Ця історія присвячена виключно суфіксу «ик», який зазвичай позначає зменшувальне значення. Петрик, гномик, носик, домик – все маленьке. Подивімося на наші слова. Справді, у трьох словах цей суфікс означає маленький. Братик – маленький брат, зайчик – маленький заєць, лебедик – маленький лебідь, але історик. Точно це не маленький історик. У слові історик суфікс «ик» позначає фах, як працівник, робітник, історик. Тому він дуже відрізняється від усіх трьох інших зменшувально-пестливих. Отже, в слові історик суфікс «ик» не має того значення, що в інших. Це правильний варіант відповіді.